Доверни кулачки відразу, Женя. Догортай, догортай передній кулачок, ну він до тебе в другу сторону. Крути, крути на себе кулачки. Перехоплюй відразу. Боковим перехоплюєш. Хорошо, молодець, молодець, рухайся. Молодець. Все, назустріч справа дивися частіше. Ну, не стій, чого ти стоїш? Розрив, оп, підхопив, да. Знизу. Дьоргай. Ну, зустріч кидай, ну дивись. Не йди по прямій, назустріч і в сторону відразу. Хорошо. Ну, справа зараз. Хорошо, рухайся. Руки вище. Правий назустріч зараз. Ну кидай ручку, блін. Дивись, він біля тебе, справа назустріч, справа не тримай праву руку, кидай неї, Жень. Підніми, підніми руки. Перехоплюй, да, перехоплюй відразу атак. Лівим збоку перехоплювати. Ручки, ручки підняв, рухайся, Жень. Зустріч праву руку, не тримай руку, кидай. Кидай ручку справа. Правою кінь, дивись, блін. Знизу піднімай. 30 секунд, Женя, зберись. Зберись, не стій. Сильніше, довертай кулак, печень переводь. Правою назустріч диви, блін. Розвертай, розвертай, не стій. Не стій, рухайся ножками, Женя. Рухайся. Перехоплюй, чого ти приймаєш стільки, блін? Перехоплюй відразу. Стоп.